Дитячі роботи різножанрові та виконані у різних техніках різними матеріалами. Пейзажі, натюрморти, побутові сценки – це творча лабораторія Алли Бережної звітується про свою роботу.
Ми сьогодні хотіли показати своїми роботами, що ми українці, правда? Давай, три-чотири. Ми діти твої, Україно!
Ми діти твої, Україно!
Творча лабораторія діє при двадцять четвертій полтавській школі уже кілька років. Тут малюють, майструють, читають та пишуть вірші.
Дуже багато дітей відкрилося, що надзвичайно талановиті. І творча лабораторія вже декілька років представляє свої роботи на різноманітних конкурсах, привозять дуже гарні подарунки.
Алла Бережна – вчитель-методист та майстриня декоративно-ужиткового мистецтва. У її творчій лабораторії є особливий учень. В рамках загальної експозиції його роботам належить окреме місце. Ваня Закаблук – переможець конкурсів для дітей з обмеженими можливостями, має дві нагороди «Золота Ніка».
Творити красу на все, навколо себе може кожна дитина, кожна людина віршами, піснею, танком, е, якимсь зображеним надзвичайно красивим. І Ваня це доказує.
Цю виставку відкрили у галереї мистецтв на першому поверсі. Для дитячої творчості тут виділена окрема зала імені Саші Путрі.
Відділ дитячої творчості імені Сашеньки Путрі, який у нас працює, він якраз націлений на школярів і студентів нашого міста. Це такий, знаєте, окремий напрямок роботи, коли ми намагаємося залучити до музею і саме наших полтавських дітей.